Хочу кожного вівторка о дев'ятій годині ранку.
Вау! Слухай, давай відосик такий знімемо, ніби це ранок нареченої і нареченого.
Це ідея і нашої компанії, і наших фабрик.
І що нас чекає в дві тисячі двадцять четвертому році?
Це відключення світла.
Е, зараз всіх чекаю на гарну вечерю. Все це ви зараз побачите в цьому відео. Вадік, слухай, ми вже з тобою проїхали двісті п'ятдесят кілометрів, може ми розкажемо людям, куди ми їдемо?
Ну давай.
Да, ми зараз знаходимося на трасі Чоп-Київ чи Київ-Чоп. Проїхали Житомир, попереду в нас місто Київ, і ми їдемо на виставку, називається Green Expo двадцять двадцять чотири. Ну що ж, Вадік, будемо їхати? Давай, давай по ходогу швидесечко, і люди ж зачекалися. Ну, поки ми їмо ходог, підпишіться на наш канал, поставте дзвіночок, напишіть коментар, е, як вам зачіска моя, можете написати. Коротше, можете все написати, що хочете. Ваше життя, ваші правила. А ми вас запрошуємо в прекрасний світ альтернативної енергетики. У! На-на-на-на-на. А-а-iSolar. На-на-на-на-на. iSolar на городі, iSolar на стовпі, iSolar тут на криші, iSolar на землі, iSolar на роботі, iSolar для душі, iSolar для дитини, О, iSolar де? Навіть в космосі. Павло!
Привіт.
Це Павло iSolar, це один з наших кращих менеджерів. Це старший менеджер Павло. Павло, скажи, будь ласка, що ви знаєте про Green Expo?
Green Expo – це дуже крута виставка, де представлені дуже круті компанії, в тому, в тому числі і ми, ось, де ми будемо продвигати свою компанію і е, зелену енергетику загалом.
Супер. Так що, Павло, це дуже гарно. Завтра ми це все будемо розповідати. Ну а зараз всіх чекаю на гарну вечерю. <laughs>
<laughs> Добре.
Все, пішли, ладно, пішли. Чого, блін, ніхто не виходить, не зустрічає? Добрий день. Привіт.
З приїздом.
Привіт. Приїздом. Це наш е, просто бог. Бог монтажки. Так, хто ще у нас є? Де всі? Цей по скайпу. Бачите, бачите, людина працює. Все, не відволікає.
Завтра перша виставка, давайте!
Вставай. Як можна в наушниках спати? Як можна в наушниках спати?
Ой. Прекрасно. Що пів сьомого?
Угу.
Добрий ранок. Добрий ранок. Нас чекає великий день.
Я пять минут хочу полежати.
П'ять хвилиночок.
Угу. Пять минут.
Давайте, вставайте, п'ять хвилиночок.
Що ти робиш?
Готуюсь до виставки. Знаєш, у нас цей ранок дуже схожий <laughs> на весільний ранок нареченого і нареченої. Тут ми збираємося, там на другій квартирі дівчата збираються. <laughs> Слухай, давай відосик якийсь знімемо, ніби це ранок нареченої і нареченого.
Давай.
Ти робиш?
I found a girl,
Ну, поїхали.
Ну давай.
beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in
Все буде класно, Пашка, все, я тобі обіцяю.
knowing what it was. I will not give you up this time. Well, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, well, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight.
Ну, ось так ми представили нашу команду. Вам сподобалось? Якщо сподобалось, поставте лайк. Десята ранку, вже все розпочинається. Позаду мене Green Expo, альтернативна енергетика двадцять двадцять чотири, все абсолютно про неї. Дуже багато компаній представлено, багато наших колег, наших конкурентів є і виробники. Ну, все це ви зараз побачите в цьому відео.
Ні, ну попкорн.
Пашка, скажи, як успіхи? Скажи, скільки вже перемовин було?
Вже близько десяти було таких успішних перемовин на етапі перемовин, але люди зацікавлені, навіть наші земляки з Хмельницької області, з Хмельницького, тут присутні люди, власники підприємств, директора, які, які зацікавлені в сонці.
Скажи, будь ласка, ти задоволений роботою саме менеджерів сьогодні?
Е, ну, день тільки почався, зараз на даний момент поки задоволений. <laughs> Поки задоволений.
Поки задоволений.
Да.
Блін, круто, я просто бачу, що багато людей підходить, спілкуються. Я бачу, що навіть представники епіцентру були. Як от тільки що у вас відбулась розмова з представниками епіцентру, як вона пройшла?
Так. А, взагалі це була наша перша е, зустріч. Е, зустріч пройшла продуктивно. Ми домовились про певні наші майбутні кроки е, подальші. Е, я дуже надіюсь, що ми будемо разом працювати.
Оксаночка, скажи, будь ласка, які от в тебе зараз відчуття від цього форуму?
А, відчуття гордості за нашу компанію, за те, що ми так гідно себе презентуємо тут, а, знаходимо нових партнерів, бачимося із нашими існуючими партнерами, налагоджуємо, розширюємо наші горизонти і так досить впевнено себе зарекомендували ось тут.
Та мені що подобається, що прям до нашої компанії така якась... Да, ажіотаж трошки ба- дуже багато уваги, всі підходять, тебе дергають, хочуть познайомитися, дуже приємно.
Ажіотаж навколо нашої компанії, так. Так, так, так. І найголовніше, не просто дьоргають, а дуже в позитивному такому контексті.
Да-да-да. Да, мені теж подобається це.
Дякують, роблять компліменти, і мене це, ну, насправді дуже радує.
Я думаю, що це через попкорн.
Прекрасний ранок. Це ще було до попкорну.
Так, ми, в принципі, вже нашу локацію показали. Дуже гарна локація, і це об'єктивно. Ми також зараз підемо по всіх стендах, по всіх локаціях, щоб показати вам креативний підхід кожної компанії. Готові? Ну, пішли. Пішли, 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 пішли.
Так, дуже багато цікавого на форумі. Е, акваріум, я взагалі не знаю, що це. Ви можете розказати, що тут відбувається?
Так, це саме герметичні кабельні трубні води. Ми займаємося цим, цією продукцією. Дозволяє герметизувати, втримувати воду. Також, ну, тут продемонстровано захист ай пі.
Це тверде, типу?
Ні, ні, це вода, це вода.
А, це вод...
Так, це показано, що, що вода не, про, ну, не, не протікає через це.
<laughs> Це тверде. Ага.
Е, також це може бути пожежозахист, є, сертифі-, є сертифікати всі відповідні і вибухозахист.
Ви виробники?
Е, ми єдині представники шведської компанії Roxtec в Україні вже вісімнадцять років.
Дуже приємно, дякую.
Да?
Е, зараз ми підійшли до польської компанії Віхлач і ми поспілкуємося з їх е, фінансовим директором. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як довго ви в цьому бізнесі?
Включи музику. Каже, вже тридцять років, так?
Тримайте. Так.
О, каже, нормально. Опа, все, каже, зараз перевіримо мікрофон.
О. Боже, а він грязний.
А, все, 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 іди, іди диви, іди диви.
Е, все, вибачте, вибачте, ми до вас ще прийдемо. Гарного дня.
Іди, іди, все, все, дядька, каже,
Все, вибачте. Дуже хочеться поговорити не тільки з е, компаніями, а також з тими людьми, які сьогодні прийшли на виставку е, з якоюсь потребою. Значить, в них є якісь болі, і, можливо, саме е, Green Expo вирішить їхню біль. Що ж, йдемо шукати? Учасник. Добрий день. Е, добрий день. Дозвольте з вами трошки поспілкуватись. Не проти?
Не проти.
Не проти? Дивіться, ви відвідувачі. Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні прийшли саме на Green Expo? Вам потрібна електростанція, вам потрібно купити інвертори. Які у вас?
Ну, мене більш цікавлять е- автомобілі електричні, але за цим майбутнє, тому повинно бути, ми повинні бути в тренді, щоб розуміти, що робити далі.
Е, дивіться, ті потреби, які у вас були, тут задовільнилися чи ні?
Ну, поки ми тільки прийшли недавно, в процесі ознайомлення, да, є, є інтересні, ці- цікаві дуже ви- винаходи, як експонати, ну, поки розбираємось, поки.
Ви живете в частному будинку чи в квартирі?
І ми в квартирі живемо.
Ви в квартирі. Ну, в подальшому плануєте встановлювати сонячну електростанцію чи ні?
Ну, якщо буде будинок, будемо встановлювати.
Ну, наше повсякденне життя на то складається, що і великі підприємства, і просто е, люди, всі, всі ми йдемо до цього, що використовувати енергетичні системи, які е, не впливають на навколишнє середовище або зменшують навантаження.
<laughs> Ну, тим більше, да, Євросоюз там до тридцять п'ятого року там відходить там, від С О два, там, наприклад, там, в е, холодильній техніці.
Тобто ми всі йдемо до цього.
І нам потрібно шагати в ногу, тому, тому цікавимося.
Все, дуже вам дякую. Дуже вам дякую, гарного дня. Ну що, саме прикольно, що тут представлені не, не тільки е, там сонячні станції, інвертори і так далі, а ще й е, автокари є, електрокари. Йдемо подивимось, що, що воно собою представляє.
Вау! Електробус. Я просто з двох слів в шоці. Електробус. Електробус. Клас. Скажи, будь ласка, скільки такий бус може проїхати кілометрів?
триста п'ятдесят кілометрів.
Це повне, при повному завантаженні?
Це при будь-якому завантаженні, або пустий, вантажний, як будь-яке завантаження.
При будь-якому завантаженні. Крутяк. А що це за модель автомобіля?
Це Maxus E-Delivery дев'ять.
Клас. Скільки, яка ціна його?
Е, на вісімдесят вісім кіловат ел три аш два в нас буде коштувати десь приблизно два і вісім мільйони на сьогодні.
Прикольно, є якісь кредитування від компанії?
Да, у нас йде, скажімо так, індивідуальне кредитування. Два роки, нуль відсотків під п'ятдесят відсотків першого внеску.
Клас. Перший внесок п'ятдесят відсотків і далі розбивається на два роки під ноль.
Перше, да, і два роки під нуль, да. І потім вже йде.
Блін, класно, дякую тобі. Добрий день. Добрий день.
Добрий день, Сергій.
Мене звати Дмитро. Сергій. Сергій, представтесь, будь ласка, розкажіть, що за компанія і чим займаєтесь?
Мене звати Сергій, я представник компанії, працівник компанії. Ми на сьогоднішній день на виставці представляємо свою нову розробку, яка колонка, зарядна станція, колонка на двісті сорок кіловат, тому що вона на сьогоднішній день сама найпотужніша і яка може одночасно на чотири порти зарядити всі чотири автомобілі.
Угу. Всі чотири автомобілі.
Всі чотири автомобіля було тестування проведено, а, ну, три сто відсотків, бо четверту е, було важко засунути автомобіль, як кажуть, припаркувати, але ми зробили це.
Ага. Тобто вона автономно працює?
Е, так.
Вона це по факту такий великий павербанк для автомобіля.
Ні, вона працює від е, е, сіті двісті сорок кіловат, яке не дає нам Україна.
Ага. Ага.
Е, і якщо одночасно заправляються чотири автомобіля, звісно, перший, е, як кажуть, людина, яка потребляє перший е, порт, який бере, то потужність більше йому першому, всім останнім е, використанням потужності трошки менше.
Прикольно. Скільки коштує така штука?
Ну, така колонка, якщо на чотири порти, е, по-моєму, п'ятдесят чотири євро.
Угу.
Вот. Чому?
п'ятдесят чотири євро помножити на це десь дві тисячі гривень, да, виходить?
Ні. Ну да.
<laughs> Це жарт.
Да, десь так. Вот.
Да, зрозуміло. Е...
Е, все комплектуюче нашого виробництва Україна. Ну, деякі моменти з Європи є, але все ми виготовляємо все самі.
Угу.
Повністю все самі. Е, корпуса внутрішні, ну, монітори європейські, але програмне забезпечення наше, все наше.
Привіт, привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Представся для людей, хто ти, чим займаєшся і вашу компанію також представ.
А, моє ім'я Анастасія Бондаренко, я керівник маркетингового відділу офіційного дилерського центру Volvo Viking Motors.
Продаємо авто.
Прикольно. Які? Volvo? Напевно, Volvo?
Вольво, ми, напевно, Вольво.
Клас.
Так, продаємо Вольво, модельний ряд, який зараз доступний в Україні, ікс сі дев'яносто, ікс сі шістдесят, ікс сі сорок, бензин електричний, сі сорок та і ікс тридцять, і очікуємо вже в наступному році і ікс дев'яносто.
Угу.
Ну, і ікс тридцять – це взагалі нова модель.
Угу.
Її такої не було, вона виглядає взагалі інакше, мінімалістичний дизайн, перероблені матеріали. Автомобіль взагалі зроблений на сімдесят відсотків з переробленого матеріалу.
Повністю?
сімдесят.
Ну, а, а, а ну, тільки метал, да, не використовували?
Майже повністю сімдесят.
Чи також з переробки?
Пере-, перероблений алюміній, перероблена сталь, пластик та тканина.
Хм, скільки такий автомобіль може проїхати на одній зарядці?
А, є дві комплектації від, е, якщо я не помиляюсь, трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти.
Не всім вистачило місця там в холі, ну тому що, ви розумієте, масштаби, наприклад, вітряка не зовсім би підійшли для павільйону. Ну що ж, давайте пройдемось, подивимось, що тут відбувається. Розкажіть, що це?
Це роботизована газонокосарка. Це принцип роботи, як у робота-пилососа, тобто ви під'єднуєтесь до неї телефоном, е, малюєте карту в себе на участку і запускаєте її, коли ви хочете.
Угу.
Наприклад, там, хочу кожного вівторка о дев'ятій годині ранку. Вона поїхала, ви вам все викосила і все. Е, За неї не треба прибирати, вона мульчує, дуже мілесенько перебиває, за що цього додатково засіються, газони здобрюються. Тобто повна автономія, повний комфорт і е, можливість віддалено керувати її.
Класно.
Тобто ви її під'єднуєте до своєї Wi-Fi мережі в будинку і можете віддалено сидіти на роботі або в гостях і дивитися, як вона у вас працює.
Угу. Ну що ж, Green Expo двадцять двадцять чотири підходить до кінця. Невеличкий підсумок. Компанія iSolar зробила багато прорахунків, познайомилася з новими постачальниками, закріпила свої стосунки з тими партнерами, з якими вже працювали. Скажу так, майбутнє точно за альтернативною енергетикою. Ну, а ви, дорогенькі мої, якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, поставте вподобайку, поставте дзвіночок, напишіть якийсь коментар там від семи слів, якісь запитання задайте. Ми обов'язково на нього дамо відповідь. Ну, якщо ви зацікавлені в сонячних електростанціях, ви знаєте, що робити. Переходьте на наш сайт, заповнюйте анкету, дізнавайтеся точний прорахунок та всі пропозиції з компанії iSolar. iSolar – світле майбутнє. Дякую, па-па.